Але сьогодні в нас особливий день, особливе служіння. Я сьогодні хотів би, користуючись нагодою, згадати суть того, що ми робимо. У нас вечеря Господня, тобто служіння хліболамання, і ми будемо їсти від хліба, пити вино, які є важливими символами того, що зробив Господь ради нашого спасіння. І дивлячись на зовнішню сторону, інколи людина може заохочуватися, інколи згадувати, як було колись. От, скажімо, до цих пір дехто згадує, який був хороший час, коли в нас чаші стояли, а не стаканчиків ми пили. Знаєте, але я сьогодні пропоную, брати і сестри, щоб ми подивилися на духовну суть того, що ми робимо. Для цього прочитаємо Боже Слово, записане в 11 розділі першого післання до Коринтян, з 23 вірша невеличкий уривок. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Ключовим віршем буде якраз 26-й вірш, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Дана вечеря для учнів, для кожного єврею тогочасного це не було щось нове. В нашій культурі, певно, як принесли служіння таке як хліболамання в українську культуру, для нас це було щось нове для українців, бо певно, що українці не так трошки їли, не такі послідовності, можливо, їли. Тому в нас сформувалася деяка традиція, і ми маємо свої погляди відносно самого служіння хліболамання, як воно має бути, що за чим, як до цього відноситися, хто має право участі і так далі. Але не про це йде мова. Я сьогодні хочу звернути увагу на те, що тогочасні євреї і учні, вони знали, що робить їхній учитель. Тому що дані вечері, вони практикувалися в євреїв. І для нас, от, скажімо, незрозуміло, коли ми читаємо, чому фарисеї, коли бачили, як Христос їсть із митниками і грішниками, його осуджували.
Але для тогочасних євреїв це було зовсім зрозуміло, тому що якщо хтось, скажімо, вчитель, сяде за стіл і буде брати хліб, вино разом із грішниками, тим самим він стає одним із ним. Він ототожнює себе із тими людьми, які сидять в них за столом. Тому праведні євреї, вони ніколи не сідали за стіл з тими людьми, навіть кого вони не знають. Якщо вони не знали, хто ця людина, нехай він і знатний буде, і все. Вони не знали, от фарисей не знав, хто ця людина. Він за стіл з ним не сяде. Бо, не дай Боже, ця людина грішник. І тоді він себе ототожнює в хлібі і в вині, які вони будуть пити за столом, і з цією грішною людиною. А цього не можна було робити. Що зробив Христос? Коли Він взяв хліб, взяв вино, Він себе ототожнив в цій вечері із тими людьми, котрі сиділи з ним за столом. Тобто, фактично, в хлібі і в вині учні стали одним із їхнім вчителем, Спасителем Ісусом Христом. Щось подібне, брати і сестри, сьогодні ми з вами робимо. Буде розламаний хліб, ми його приймемо, буде рознесене вино, ми його приймемо. І тим самим ми себе ототожнюємо в Ісусі Христі. Ми ототожнюємо, що ми з'єднані з Ним, ми стали одним із Ним, з нашим Спасителем. Сьогодні ми з вами проходимо тест на те, чи готові ми померти. Я приведу для нашого більшого розуміння приклад біблійний. Вернемося далеко в минуле, книга Буття, про батьківський гріх, третій розділ книга Буття. Після того, як Адам і Єва, вони поїли від дерева, котре було заборонене для них, що Бог сказав, не їжте з цього дерева, бо ви помрете, як з нього будете їсти. І ось і Адам, і Єва поїли з цього дерева, і присуд Божий, Боже Слово, яке він промовив до Єви, 3:13. Тоді Господь Бог промовив до жінки, що це ти наробила? А жінка сказала, змій спокусив мене, і я їла. Я користуюся перекладом Огієнка, в інших перекладах може трошки по-іншому звучати. Дослівно, змій мене підбив. А я читав коментар, знавці древнього івриту дослівно перекладають оцей вираз Змій взяв мене заміж. Я стала під ним. Для пояснення, я прийняла його закон. От і з того часу дійсно в особі Єви все людство, і чоловіки, і жінки, і всі, котрі народжувалися і будуть народжені, вони стали під змієм. Тобто закон змія став працювати в житті людини. І людина навіть народжується, і цей закон вже в ній працює. Фактично, закон, ось такий закон змія, він став працювати в житті людини. І тому я не дарма навів цей один із перекладів, щоб звернутися зараз до післання до римлян, де апостол Павло, котрий був, певно, що знавцем івриту, він знавцем закону був, і він приводить відповідно до цього різні приклади. І один із прикладів, приведений в післанні апостола Павла до римлян, 7 розділ. Прочитаємо текст з початку цього розділу. «Чи ви не знаєте, браття, бо говорю тим, хто знає закона, що закон панує над людиною, поки вона живе. Бо заміжня жінка, поки живе чоловік, прив'язана до нього законом, а коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка». Можемо прослідкувати, що тут йде мова і, певно, що про два закони. Один із них – це закон, певно, що Мойсеєвий, і в мене в моєму перекладі він написаний з великої літери. Інший закон – це закон чоловіка. Коли жінка виходить заміж, над нею починає працювати закон чоловіка. І в нашій культурі це не так видно явно, а в східній культурі жінка повинна обов'язково, змушена, хоче чи не хоче, слухатися чоловіка. Особливо в той час. У чоловіка були правила, що має жінка робити, як вона має поводитися і так далі. І фактично жінка, виходячи заміж, вона приймала цей закон. І вона мала його слухатися і виконувати. І цей закон діяв до тих пір, поки був живий чоловік, або поки жила жінка. І далі прочитаємо. Тому, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане дружиною іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане за дружину іншому чоловікові. Так, мої браття, і ви вмерли для закону через тіло Христове, щоби належати вам іншому, воскреслому із мертвих, щоби приносити плід Богові.
Брати і сестри, я навів приклад із Старого Завіту, коли фактично Єва, вона сказала, що він мене спокусив, я стала під ним, я стала замужем, його закон став діяти в моєму житті. Так само цей закон, він діяв довгий час в людстві. І Бог давав можливість людині, щоб людина з цього закону вийшла. І, зокрема, час дії закону Мойсеєвого, це був час, який даний був для людини, щоб людина звільнилася від закону Змія. І ті, хто виконували закон Мойсеєвий, вони могли це зробити. Яким чином? Закон Мойсеєвий – це був як мама і тато для дитини. Коли дитина маленька, вона не могла сама за себе приймати рішення. І батьки вирішують за дитину, що вона має їсти, коли ще зовсім маленька, що вона має пити, коли вона має спати, потім в яку школу вона має ходити і так далі. Але приходить момент, коли дитина виростає, і батькам потрібно відпустити цю дитину. І неправильно є, коли дитині вже 25 років, а батьки рішають, що дитина має їсти, що пити, куди їхати, на яку роботу йти, що робити і що не робити. Це має робити сама дитина, це вже дорослий чоловік чи дівчина. Брати і сестри, і так само закон Мойсеєвий, він мав правила, які людина мала дотримуватися, і внаслідок того вона жила, вона могла звільнятися від закону Змія. Але прийшла повнота часу, і Бог послав Сина свого, Ісуса Христа. І ми тепер ототожнюємо себе із Спасителем, з Ісусом Христом. Апостол Павло, він піклувався про церкви, і, зокрема, можемо прочитати в другому післанні до Коринтян. Він піклується про цю церкву в Коринті, і він пише такі слова, 11 розділ, другий вірш, другого післання до Коринтян. Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив, бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою. Ось так Павло, він піклується теж про коринтян, і не тільки, він про багато церков піклувався, для того, щоб вони були чисті, для того, щоб привести їх до Христа. Щось схоже, як закон, він також брав людину і він її мав привести до чогось, до когось, саме до Христа, і закон мав привести людину. І я звернуся знову ж до Божого Слова, і тексти вже звучали сьогодні з післання апостола Павла до римлян. Пастор говорив текст, і брат Ваня читав з цього ж розділу, але я сьогодні прочитаю досить немалий уривок із 6 розділу післання апостола Павла до римлян.
З 3 вірша. Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємося і подобою воскресення, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоби знищилося тіло гріховне, щоби не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши із мертвих, уже більше не вмирає, смерть над Ним не панує вже більше. Бо що вмер Він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоби вам слухатися його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Слава Богу, брати і сестри! Кожний християнин, він обов'язково має померти для гріха. Для того, щоб звільнитися від закону змія, для того, щоб не бути під ним, ми маємо померти для гріха. А як це ми маємо зробити, брати і сестри? Ми можемо самі прикладати зусилля. І добре, коли ми прикладаємо зусилля, щоб не курити, не пити, не блудити, не дивитися погані там різні в інтернеті програми і так далі. Не дивитися погані картинки, там, різну порнографію для молоді і так далі. Маємо прикладати зусилля. Але разом з тим, щоб не бути від цього залежними, ми маємо померти. Жінка, котра помирає, вона звільняється від закону чоловіка. Ми читали післанні до римлян. Коли жінка помре, то вже не важливо для неї, що чоловік любить їсти, що він любить пити, які в нього правила, коли він додому приходить і так далі. Ви знаєте, коли ми вмерли для гріха, то для нас неважливо повинно бути, який смак має горілка і багато-багато речей, котрі я вже й перераховував деякі. Тобто гріх перестає бути смачним для людини. Людина не повинна грішити, бо це не її. Я мертвий для того гріха. А як це ми можемо зробити? Ми можемо зробити це, ототожнившись з Ісусом Христом.
Якраз для того, щоб диявол, змій не панував над нами, то ми маємо вмерти для гріха. Це зробив Ісус Христос. Учні, котрі сиділи за столом, вони були ототожнені з Ісусом Христом. Через хліб і через вино вони ототожнили своє життя. Моє тіло, моя кров. Це Ісус Христос, це я з Ним одним стаю. Ми маємо ототожнити себе з Ісусом Христом. І, відповідно, Христос помер на Голгофському хресті, і там і ми померли. Там померло наше старе життя, там померли наші старі звички. Десь вони можуть оживати. І сьогодні, коли ми приходимо на зібрання, ми проходимо тест. У нас сьогодні є тест, брати і сестри, чи готовий я померти. Бо ви знаєте, така природа людська, вона є живуча. Одного разу ми померли вже, і для нас колись було неважливо те чи інше, але проходить деякий час, оточення впливає на нас, впливає, обставини впливають, сім'я, жінка, чоловік впливають один на одного, діти впливають на батьків, батьки на дітей. І так думаєш, жив таким хорошим, побожним життям, цілий тиждень прожив, а вчора ввечері прийшов додому, і чоловік якось до мене не так повівся, образив мене, чи дружина не так мені їсти подала. І вже, ви знаєте, тиждень пропав. І сьогодні я прийшов на хліболамання, і в мене є тест. Чи готовий я приймати участь в хліболаманні? Інколи приходять до пастора і кажуть: пастор, я такі думки погані мала чи мав, а чи можу я сьогодні приймати участь в хліболаманні? І хочеться так, щоб хтось за мене вирішив, щоб пастор сказав: не переживай, сестра, все добре, можеш участвувати в хліболаманні. Але ми маємо провіряти самих себе. Я сьогодні прийшов, чи той гріх, який мене дістав вже, чи він ще живий, чи я вже вмер для нього. Я сьогодні готовий померти для того, то не моє. Я посварився, але я покаявся, я попросив вибачення, і я вже сьогодні не сварюся, і завтра не буду сваритися, і тиждень не буду сваритися. Та взагалі не хотілося б ніколи б сваритися. Ми сьогодні проходимо тест. І приймаючи участь в хліболаманні, пасхальна вечеря – це повіщення смерти Господньої. Ми смерть Господню звіщаємо, аж доки Він прийде. Пасхальна вечеря – це з'єднатися в одну жертву з Ісусом Христом. Христос, Він помер на Голгофі за наші гріхи. І ми сьогодні, брати і сестри, ми маємо жити побожним християнським життям, щоб ми своїх членів не віддавали гріху, щоб гріх не панував в нашому житті. Якщо ми десь зачепилися, гріх нас зачепив, чи ми його зачепили, то не наше є. Ми сьогодні прийшли і ми усвідомлюємо, що нам неприємно бути в гріху. Нам не добре, коли ми десь щось не так зробили, ми приходимо до Христа І Христос нас освячує, Він знімає всякий гріх. Він це може зробити прямо сьогодні. Сьогодні, якщо ти прийшов і в тебе є в житті, в твоєму в розумі десь переживання, Господи, і ти відчуваєш, я не такий святий сьогодні навіть прийшов, то то є добре. Значить, Бог працює в твоєму житті. То то є добре, ти, значить, є живий для Господа. Його Слово працює в твоєму житті. Він тебе може осуджувати, Він торкатися тебе. І ти в світлі Господньому, кожна людина може відчувати себе, та я ж такий немічний, я такий слабенький, я і не можу сам протистояти тому чи іншому гріху. Але дивлячись на Христа, ми знаємо, що Христос є сильний. Коли Він панує в твоєму житті, Він допомагає тобі протистояти всякому гріху. Він допомагає тобі бути живим і слідувати за Ним. Він допомагає тобі перемагати всякі недостатки, те, що тебе заважає тобі слідувати за Христом. І сьогодні ми будемо молитися і пам'ятаймо, що якщо ми померли з Ісусом Христом, то ми з Ним і воскресли. Ми воскресли для нового життя і вже живучи на землі, ми маємо проводити життя воскреслої людини, тобто живої для Бога. Провадити святе побожне життя, це життя воскреслої людини. Прийде той момент, коли ми, як церква, будемо з'єднані в єдине ціле зі всіх періодів історії, зі всіх конфесій, і ми прийдемо перед Господа, і Біблія нам розказує, що буде там вечеря і така святкова, і всі спасенні люди будуть ототожнені з нареченою, яка приготувала себе, яка прийшла до свого Спасителя, яка за нього виходить заміж, і вона його є дружиною. І дивлячись вперед, ми сьогодні маємо жити таким життям, життям спасенної людини, життям воскреслої людини, життям побожної людини. І нехай закон змія, він не діє в нашому житті. Нехай закон нашого Спасителя діє в нашому житті. Ми під Ним, ми під Його благодаттю. Він є наш Пан, Він є наш Господар, Він є наш голова. І я повторю той текст, котрий прочитав пастор. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Я бажаю, брати і сестри, щоб ми жили для Бога, щоб ми своє життя проводили так, щоб нашому Спасителю було приємно. Сьогодні ми, прийшовши на хліболамання, ми смерть Його звіщаємо, аж доки Він прийде.
Звіщання смерті Господа Ісуса Христа – це є ототожнення жертвою нашого Спасителя. Ми сьогодні ототожнюємо і провіряємо себе, чи готовий я бути мертвим для гріха, і чи готовий я бути живим для Господа. Нехай це запитання буде для нас. І зараз ми будемо молитися, і в цій молитві є можливість покаятися, є можливість сказати: Господь, я хочу бути живим для Тебе. Якщо я щось зробив не так, я сьогодні каюся. Я не хочу бути мертвим християнином, я хочу бути живим. Я хочу бути мертвим для гріха, але живим для Господа.